Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні по-літньому жаркий день. Я вирішила цей день провести по-літньому. Я приїхала на Безлюдівку просто відпочити. Так склалося, що протягом літа я сюди ні разу не приїжджала. І якесь відчуття того, що сезон мій не склався так, як хотілося б. От. І тому я вирішила завершити свій літній сезон саме тут, на Безлюдівці. Купатись, звичайно, вже холодно, але можна просто біля води посидіти, полюбуватися на цю сріблясту воду. Тут вода дуже чиста завжди і дуже гарна. От тому пропоную вам теж подивитися, що ж тут у нас у вересні, коли бабине літо, коли тепло. Хто такий сміливий, що може ще тут на пляжі купатись або просто відпочивати. Пройдуся пішки по дорозі до пляжів, подивлюся, де що у нас знаходиться. Здається, кафе вже всі закриті. Прибирають уже шезлонги. Я, мабуть, навіть каву собі не куплю. Ну, то нічого. І, здається, людей немає взагалі. Нікого, крім рибалок. Ну, це теж гарно. До речі, риба тут ловиться. І риба тут велика навіть виростає. От, ну, пройдемо, подивимося, що ж там далі. Я тут влітку не була в цьому році. У мене так складається, чому що кожного року я сюди приїжджаю або кінець серпня, або вересень, коли тут людей дуже мало і вода чиста. Тут завжди, навіть у серпні, у вересні вода чиста, вона не зеленіє, тому що це був піщаний кар'єр, піска тут багато. От. І я не знаю, які тут були платні входи, де безкоштовний. Зараз я бачу, що нема ніде нікого, і здається, що все безкоштовно. От, але мене обігнали кілька машин, і мені здається, що вони щось знають. Кудись вони їдуть туди далі, в самий кінець, напевне. Напевне, там щось працює. Я теж хочу знайти собі місто, щоб мені там було спокійно, тихо, безкоштовно, звичайно.
От що біля води посидіти чи полежати. Я розумію, що це вже останній раз в цьому році. Це вже останні теплі дні, коли ще можна так посидіти на землі. От, а потім уже будемо зустрічати справжню осінь в усій її красі і повноті. Є такі сміливці, які навіть наважуються одягнути купальники. Супер класно. Я з собою купальник навіть не брала, тому що я не ризикну сьогодні в воду залазити. Ще одна локація і теж пуста. Я взагалі хочу дійти до коси і там залишитися, якщо в мене це вийде. Я думаю, можна і тут зайти, тут вже немає ніде нікого, ніхто не буде гроші збирати. Я хочу трошки далі пройти все ж таки. Поки я йду, мене ще машини обганяють. Напевно, ще рано просто для відпочинку сьогодні. Напевно, ще люди позбираються. Ще перша половина дня, ще, напевно, не доїхали. Ті, хто сьогодні теж приїде відпочивати сюди. А тут якась качечка пливе. Як гарно, як красиво. А це кар'єр з другої сторони дороги, там, де купаються менше, більше тут рибу ловлять. От, але тут вітер якось так з іншого боку дує, інший колір води, така хвиля. І вода схожа на морську за своїм кольором. Здається, пішки я сюди прийшла одна на весь пляж, всі інші на машинах поприїжджали. Хтось вже шашлик готує майже зранку, хтось налаштовується на рибалку. Можливо, знайдемо таких, хто буде купатись сьогодні. Зайду на цю локацію. Вхід безкоштовний, навіть в сезон. Прапор України, прапор ЄС, і там був у нас ще прапор Харкова. До речі, я тут колись відпочивала і мені подобалось. Дивіться, який колір води чудовий, який він синій.
Води, здається, і тут мало стало. А качок скільки тут плаває. Ну да, людей немає, їм спокійно. Іти якось даже жарко стало. І пісок уже нагрівся теплий, і вітер не холодний. Так що можна ще відпочивати навіть зараз. Це не літній відпочинок, це осінній відпочинок, бабине літо. Я дійшла до коси. Тут, здається, була гойдалка, фотозона. І там далі гойдалки були. Є такі сміливці, які наважуються залізти в воду. Ну, я теж залізу, купатися не буду, а походити по воді, звичайно, я планую. Хоча б по коліно зайти. Це те місце, де було більше всього відпочиваючих. Тут і там трішки далі, саме на оцій косі. Тому що тут дуже великий берег і для дітей дуже просторо і гарно. І тут не глибоко. Хтось готується до рибалки, а хтось шукає металоіскателем якісь втрати. Можливо, хтось загубив там, гублять люди на пляжах кольця, сережки, цепочки. Ну, і така робота може бути. Зараз я зайду в воду, пройдуся до цієї гойдалки, до тієї сітки, щоб ближче подивитися. Рибалок більше, ніж відпочиваючих. Так, для літа ця фотозона взагалі розкішна. Дивіться, яка прозора вода. Сюди так і хочеться зануритись. Холодна, гарна.
У мене у воді завжди виникає відчуття задоволення. Думаю, багато хто відчуває те ж саме, коли заходиш у воду, особливо якщо це якісь відкриті водойми чи джерела. От, відчуваєш, як вода змиває весь негатив із тебе, яка вона приємна, особливо коли холодна. Ну, коли тепла, теж гарно купатись, і холодна гарна, і тепла гарна. Тому хочеться дуже в цю воду зануритись. Вона така прозора, така синя.
Вы его видите? Ну вот он!
Гляньте, яка вода. Ну як можна не покупатись тут? Піду трошки туди далі, подивлюся, що там. Час у мене є. Спокійно можна прогулятись. Я підійшла до найбільшої частини пляжу, куди доїжджає більше машин, найширший пляж, і де було найбільше кафе і зон відпочинку. Ну і тут так само. Людей майже немає, все безкоштовно. Каву теж купити неможливо. Хтось катається так гарно. Здається, тут людей більше і, напевне, буде більше їх з обіда. В цій частині пляжу більше сосен, більше дерев, тому більше тіні, більше таких альтанок. Ну і комусь зручніше саме в цьому місці. Пройду ще трошки далі, вже до самого краю цієї зони відпочинку, і саме там я планую собі знайти місце і трішки полежати на піску.
Доходжу до краю, а тут якось більше вже звуків, якась музика грає, і людей, здається, ще більше. Але ж тут і вхід платний, сюди безкоштовно досі не пускають. Повертаюся назад, шукати собі безкоштовне місто, вхід 100 гривень. Просто за місце на пляжі. Бар пізніше запрацює, туалет є і шезлонг. От, ну і все. Зараз знайду собі місто, де я зможу залишитися і відпочити. Річард хоче познайомитися зі мною, але боїться. Знайшла собі місце, я тут залишусь. Тут і обзор хороший, і сонечко так гарно гріє, і вода дуже синя. Так, Річард повернувся. Знаю, чи видно вам оцю ракушку перламутрову. О, та красота. Який перламутр. Хай живе далі у воді. Погляньте, яка вода. Оце так краса. Вода градусів 15-16, якщо так подальше зайти. Ну, а з краю тут по коліна нормально можна ходити. Ну, не літом, звичайно. Таких кар'єрів на Харківщині багато, де добувають пісок, потім вони заповнюються водою і з'являються нові локації для відпочинку. Вода тут завжди чиста і тепла, тому що пісок прогрівається і вода прогрівається.
Побула в одному місці, полежала, відчула літній спокій і літній кайф відпочинку. І повернулася знову на косу. Отут, мені здається, найкраще. Особливо, коли людей немає. І весь пляж ніким не зайнятий. Лягай де хочеш, купайся де хочеш. Вода чудова, краєвиди чудові, повітря чисте, тепло, сонячно, вітерець такий гарний, прохолодний. Тому, хто ще сумнівається, чи можна зараз їхати на Безлюдівку, їдьте. Тут супер класно, як завжди. І влітку, і зараз, коли золота осінь, коли бабине літо. Можна просто відпочивати і насолоджуватися нашою слобожанською красою. Я завершу своє відео. Сподіваюся, що я вам передала свій настрій, що у вас в душі теж запалиться вогник осінній, але він не буде сумний, він буде радісний. Тому що сумувати у нас немає приводу. Ми не будемо його собі придумувати. Будемо шукати те, що навколо нас є красиве, гарне, і саме цим надихатися. Єдине, чого мені не вистачило, треба було брати каву з дому. І була б мені кава на пляжі. А не ходила б оце шукала, де її купити. <laughs> Тому що купити її тут ніде, тут ніде вже нічого не продається. Лише природа, лише краса. Той чоловік, який зранку з металошукачем ходив тут, шукав щось, він знав, що він шукав не зря. Іду я собі просто так, дивлюся, лежить браслет в піску. Бачите, який? У мене своїх уже 3 штуки, які я не знімаю. Ну, тепер буде четвертий. Вся золота тепер буду така.